Як довго ще будуть обстрілювати всі ці міста прикордонні з бойовими? Як довго? От поки, ну, блін, поки не закінчиться, знаєте, поки не закінчиться. Ще, ще буде багато. Поки, поки не закінчаться бойові дії. Давайте так. Це новий етап, да, поки не закінчиться війна. Карта шута, карта миру – це закінчення циклу. Да? Тобто з нього починається дорога і миром закінчується дорога. От коли війна закінчиться, от тоді і перестануть обстрілювати всі ці міста, які знаходяться поруч з а, лінією бойових дій. Їм потрібні жертви. Це все від безсилля, від безсилля. Оце, що вони роблять, від безсилля, і дно колоди. Тому, будь ласка, якщо є у вас можливість,